Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну ось такий ось мануал для Stalker Поклик Прип'яті. Це офіційний мануал, він був для дискової версії, він клався туди, типу, як доповнительний матеріал якийсь. А ще він є в Steam, його прикріпили як офіційний посібник, типу, його можна скачати. Ось я його скачав і зараз будемо його дивитися. Обкладинка в нього набагато краще, ніж в попередніх. Потім іде, що тут взагалі є в цьому журналі. Потім ідуть різні там попередження. Потім іде передісторія. Ви можете поставити на паузу, або хто знає англійську, то почитати, а хто не знає, то потім скачати, так і пере... потім скачати, навести Google фото, перевести там, ну, і почитати, якщо хочете. Або просто скачати собі як в колекцію, ну, просто. Це все буде в закріпленому коментарі. Тут як інсталювати гру для дискових версій, тут системні вимоги різні тих часів, тут різні кнопки за, за що відповідають, ну це понятно. Потім можете почитати, якщо вам дуже інтересно. Це які кнопки за що відповідають в мультиплеєрі Поклику Прип'яті, але мультиплеєр Поклику Прип'яті зараз мертвий і сервера, ну, не роблять. І в, його, в нього зайти майже неможливо. Ну, по, по крайній мірі, чесним способом неможливо. Іменно в офіційний, на офіційні сервера, щоб воно правильно працювало без доработки і модів всяких і ігри. Ну, коротше, без влазення в файли ігри пограти в мультиплеєр Поклику Прип'яті нереально. Тут як настраювати графіку, різні команди. Тут же про гру. Різні складності, там які бувають: новичок, Stalker, ветеран, мастер. Це різні настройки, там, що буває, там автосейви, сейви, збереження, тобто. І тут у нас е, розказується про що у нас е, на екрані. Там мінімапа, здоров'я гравця, ось мінімапа. Ну, потім, коротше, скачаєте, почитаєте. Це швидкість лоти, це здоров'я та витривалість гравця, це патрони та патронний тип та їх кількість. Це піктограми різні, там голод, броня, перегруз, зброя.
Там вроде не один слот. Ну, коротше, шолом, кровотеча та радіаційне забруднення. Це ось, якщо ми приймаємо якийсь препарат для полегшення оцих ось різних поганих впливів, то тут висвічується чуть внизу, от отак от, а потім ще отак от. Типа, які препарати що дають нам. Це скільки грошей у яких команд, ну, але це для мультиплеєру і воно нам не потрібно. Це Hazard Pictograms, типу, ну, вони показують, де ми зараз, в якій аномалії. І що це іменно пасивний урон від аномалії, той, що в поклику Прип'яті додали. Це про різну зброю тут написано, про мультиплеєр, типу, от, ну, яка зброя буває, ножі, там, пістолети, дробаші, автомати, гранатомети, гранати, та снайперське різне. Яке буває параметри зброї, тобто там точність, темп вогню, наносимий урон, як воно в руках лежить, та стан зброї. Тут як стріляти, ну, ну просто береш, коротше, і нажимаєш ел ка ем, тобто ліву кнопку миші. Це які бувають типи стрільби, там тройной, двойной, одиночний, автоматичний. Це граната, як кидати, це П Д А, то, це там мапа, там контакти і так далі. Це які в нас досягнення, тобто там, ну, от, якого найсильнішого мутанта ми вбили, та яку зброю ми любимо використовувати. Це як торгувати, це з ким ми говорили, історія. Це ось меню торгівлі, це меню покращення. Ну, коротше, ви все це знаєте, але хто хоче, ну, окунутися в атмосферу та почитати це, ну, можете почитати. Тут от інтересне таке это, про аномалії написано, що лучше в них не, в них не вступати. Про мутантів написано, про макак з автоматами різних написано. А це вже у нас про мультиплеєр іде. Там як закупатись, як грати, ось deathmatch, тобто смертельний матч, е, смертельний матч команда на команду є. Також артефакт Hunt був, але я його тут не бачу. Є тут у нас Свобода, Stalkers та Mercenaries Headhunters, тобто найманці, в скобках це вбивці у нас. Так, ще Artifact Hunt є. І ще Capture the Artifact. Я не знаю, що це за режим. Типу там десь Artifact Hunt це типу бігати з артефактами, класти його, наверное, на базу. А Capture це типу, ну, то, то же саме, але щось друге.
Ну, коротше, про сервера там різне, про профіль, як настраювати сервер. Ну і от хто робив оцю брошурку. І ззаді у нас теж така є задня обкладинка. Все, до побачення. Е, До речі, посилання на скачування на мій Google Диск буде в закріпленому коментарі. Е, Не бійтеся, скачуйте, там нічого нема особо, просто ну брошурка та і все. До побачення.